одинадцятого листопада керівництво ем ве еф розглядатиме, наскільки ефективно Україна використала гроші, які їй дали у рамках програми «Stand by» у дві тисячі восьмому. Це питання значиться у порядку денному засідання директорів фонду. Упродовж останніх трьох років фонд позичив нашій державі майже одинадцять мільярдів доларів. Перший транш – чотири з половиною мільярди – у листопаді дві тисячі восьмого отримав Нацбанк. Другий – три мільярди – поділили навпіл ен бе у і уряд. Останній у серпні дві тисячі дев'ятого обсягом понад три з половиною мільярди умовних одиниць повністю пішов уряду на полегшення виконання бюджету і закупівлю природного газу. Місія фонду завершила роботу в Києві наприкінці жовтня, однак не зробила позитивної заяви про завершення перегляду співпраці. На початку листопада переговори з ем ве еф у Вашингтоні провели віце-прем'єр Сергій Тігіпко і міністр фінансів Федір Ярошенко, однак їх підсумки не розголошують.
Уряд вимушено відкладає співпрацю з ем ве еф, тому що поки що ми не спроможні дотриматися тих вимог, які нам ставить ем ве еф щодо підвищення тарифів на газ. Остання вимога, вони ще й вимагають зараз трошки зменшення видаткової частини бюджету. А, звісно річ, що зовсім обійтися без заборгованості уряд не може.